Я вже усе тут підготувала. Так, нарізала я кабачки ось так тоненько, їх нарізала ножем, але можна такою штучкою для чищення моркви. Посолила, кабачки пустили сік, і я сік обов'язково зливаю. Вчора я робила пельмені, і у мене залишився фарш. Фарш у мене свиний, тут у мене цибулька, часник, сіль і перчик. І тепер я сюди додаю ще зелень. Щоб усе смакувало, треба доправити обов'язково до смаку і готувати з любов'ю. В миску трошки борошна. Тут у мене 3 яйця, трошки молока, дрібка солі, і це усе разом збиваю. Беру шматочок кабачка, викладаю фарш, ось так це виглядає. Другою частинкою ось так накриваю, панірую в борошні, в яйце і обсмажую. Їх також можна ось так скрутити в рулетик, опанірувати і обсмажити, і будуть ось такі маленькі рулетики. Замість фаршу сюди можна положити кисломолочний сир з часником. Ви обов'язково зберігайте цей рецепт, бо як будуть у вас на городі кабачки, то будете смажити 3 рази на день. Перевертаю, обсмажую з двох сторін, до готовності. Смажу на середньому нагріві. І ви тільки подивіться, яка ж це смакота! Ось такий всередині. Соковиті. Дуже смачно.